Вітаю вас, глядачі мого каналу. З вами Юрій. Я знаходжусь зараз на нашому полі заросшого баштану. І в прошлому випуску ми закінчили сапання в рядку. І зараз нам прийшла ідея для того, щоб не робити культивацію в рядку, ми взяли бензинові косилки і косимо амброзію і інший бур'ян високий, який у нас був в рядку, з допомогою цих косилок. Ось так виходить. Тобто ось бур'ян весь лежить на полу. Ось такий чоловік ось косить, получає 800 гривень в день. І робить таку справу. Доброго дня! Ось так виходить. Ось такий у нас був бур'ян заросший. І ось так ось виходить. Мені подобається. Дивіться вже, які в нас кавуни величенькі. Передають опади на четверг. Сьогодні у нас вівторок. І в четверг мають бути опади. І дощик нам дуже не завадить, тому що волога, в принципі, є. Але дощик нам ніколи не завадить. І я трішки переживаю по поводу того, що кавуни можуть бути невеликого розміру, тому що будуть складнощі. От дивіться, бачите, який заросший. Дуже сильно заросший. Да, ось з такою картиною треба було щось робити. Дивіться, яка амброзія. І ось хлопець косилкою убирає цей весь бур'ян в рядку для того, щоб давати можливість нашому кавуну розвиватися.
І я за що переживаю? За те, що ми не підкормили наш кавун селітрою між дощами. І що в нас будуть кавуни невеликого розміру. Я не знаю, як воно вийде. Так, на вигляд, мені подобається. Ще зараз ми оце безлад з амброзією тут оберемо. Дивіться, який. Косилкою це ми все доробимо, щоб бур'яна не було, і все. І я думаю, що після цього вже вкладення закінчаться, і нам буде потрібна допомога з реалізацією нашого кавуна. Тому що ми це будемо робити в перший раз, можливо, у когось є десь якісь контакти, можете поділитись. Мені дуже приємно, те, що ви пишете коментарі, і дуже багато чого я корисного для себе читав і виношу. Це мій перший досвід вирощування кавунів. І якщо ви вже це робите на протязі довгого часу, можете ділитися своїм досвідом. Ми, можливо, ще зробимо полив і будемо на поливі це робити. Але зараз ми ще думаємо, як це правильно зробити. В цих умовах, які склалися, це для нас зробити трішки важкувато. Кавунчиками нашими. І буду ділитися тим, що в нас виходить, як ми з цим справляємося. Можливо, комусь буде цікаво. Я думаю, всім буде цікаво, особливо тим, хто живе в помірному кліматі, Вінницька область, Центральна Україна, Черкаська. Там з опадами у вас все, дай Бог, добре. Не так, як у нас на півдні. Тому вам, я думаю, теж цікаво буде вирощувати такі справи. Зараз поїдемо на поле другого баштану. У нас там не така важка ситуація з бур'яном. Там з самого початку поле було не таке засмітнене. І там, мені здається, картина по бур'яну покраще, але там сорт другий, Crimson Sweet, і він розвивається довше. Тому поїхали на друге поле. Знаходимось на нашому другому участку, на якому у нас посіян сорт Crimson Sweet. У нас це поле не таке заросше. Ми тут ще косилками не працювали, але і бур'яну тут майже немає.
Кавун тут розвивається довше. Сорт, мені здається, більш пізніший. Але в нас тут немає такої проблеми по бур'яну. Там у нас розвиток іде швидший, але дуже багато бур'яну. Хоча як тут ось, можливо, розглядаємо варіант, що тут також косилками пройдемо. Такі оці великі зарослі уберемо. Тут необхіден дощ. Тут вологи у нас менше. Є вона, але треба дощ, щоб був. Скоріш за всього, також будемо тут працювати косилками і чекати. Тут, мені здається, кавун буде пізніше, десь в вересні, а там в кінці серпня, я думаю, бо там уже такі кавуни я показував добрі, файні. Тут також де-не-де вже є кавунчики, можна знайти. Ось, наприклад, ось є такі у нас кавунчики. А загальний вигляд поля отакий. Такі справи. Ставте дзвоник для того, щоб не пропускати наші відео. Підписуйтесь обов'язково, щоб не... І можете спостерігати за нашим дослідом. Нагадую, що ми сіємо в суходол, баштан, без поливу, просто зайшли, посіяли сівалками пропашними. Можете подивитись на відео, як це у нас з самого початку. Ось. Є такий ще Crimson Sweet. Ну, він такий. Дуже цікаво, який сорт дасть більше, Crimson Sweet або Продюсер. Нагадую, що це наше поле, яке з'їла совка, ну, почала їсти. Ми спрацювали, але вона нам прорядила його. Потім ми ще його прорядили. І тому у нас тут густота нормальна. Набагато чистіше і бур'яну тут менше. Не по темі випуску, але хотів би розповісти одну цікаву історію, яка сила Ютуба, як я з неї зіштовхнувся. І моєму каналу 1,5 місяці, і я там в одному з випусків, третій, якщо я не помиляюсь, виставляв КАМАЗ. І мене набрав чоловік з Полтави, сказав, що приїде, подивиться, приїхав. Я йому уступив ще на ньому $1000. Я продавав за 5, продав за 4 тисячі йому на нову кабіну.
І він поїхав на ньому до Полтави. КАМАЗ без питань доїхав до Полтави. По техніці він був дуже справний, там було єдине, що питання по кабіні, але я скинув йому гроші, і людині вийшов цей КАМАЗ в 4 тисячі доларів. Ось така сила Ютуба, і вже дає свої результати. Ну, далі буду продовжувати знімати. І зараз хотів би вже спитати, можливо, у когось є якісь знайомі, які продають тягачі самосвали або можуть пригнати із Європи. Ми розглядаємо для себе таку машину. Ми накосили в цьому році пшениці десь порядка 50 центнерів круг. І треба перевести там об'єм пшениці. І ми вже хочемо купити машину, тому що без машини ми весь час працювали, наймали машини. Зараз вже розуміємо, що пора вже купувати машину, самосвальчик, самосвал, тягач з лючками нам потрібен, щоб возити власноруч зерно. Тому, надіюсь, другий раз на силу Ютуба. Пишіть в коментарі, я дам свій номер. І, можливо, буде якась цікава пропозиція, ми би розглянули її і з задоволенням би купили цю машину. Можливо, я б навіть і зняв би випуск про це. Можливо, там якусь людину би порадив би, якщо ми зможемо гарно спрацювати. Тому чекаю. На все добре.